У центрі Пакуля зібралися люди, щоб придбати ліки. Сюди мобільний аптечний пункт від комунального підприємства «Ліки Чернігівщини» приїжджає вдруге. Фармацевтка Любов Літиш говорить, виїжджають щотижня, у вівторок та п'ятницю. Пояснює, замовити ліки можна заздалегідь.
Доступні ліки, рецепти eHealth, які виписує сімейний лікар, без проблем набираємо, відпускаємо, але ж не завжди вгадаєш, що треба. Весь асортимент взяти не можна, а то телефон заранше давали, але ніхто не перезвонив, а так приходять, що взяли, ну, так Бог, три сьогодні рецептики були.
Мобільний аптечний пункт запрацював на Чернігівщині з квітня.
Це третій раз ми що на виїзді. Ну, вже з кожним разом вже ж більшенько асортимент.
Місцева жителька Надія Семенець каже, прийшла купити знеболюючі препарати та забрати замовлення.
Після інсульта. Сімейний лікар замовив нам по електронні таблетки.
А Наталія Романова випадково помітила пункт та вирішила придбати необхідне.
Я шла на рынок, и вазелин нужен был. <laughs> Думаю, на всякий случай, чтобы не ездить, это удобно, конечно, очень. Что надо, это самое, как бы купил.
Зі слів директорки комунального підприємства «Ліки Чернігівщини» Лариси Мартиненко, мобільний аптечний пункт працює там, де немає стаціонарних аптек. На сьогодні його послугами встигли скористатися люди з Михайло-Коцюбинської, Олишівської та Кіптівської громад. Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.